ен ес ка «Олімпійський» перемістився на Хрещатик, щоб привітати киян та гостей міста із Днем Києва. З моменту відкриття ен ес ка «Олімпійський» у Києві стало на одну окрасу більше. Святкуючи день народження рідного міста, ен ес ка разом зі скаутами Києва організували на Хрещатику імпровізовані майданчики, де кожен зміг взяти участь у конкурсах, навчитись віртуозним прийомам фрістайлерів і виграти призи.
Хлопці демонстрували всій Україні свою майстерність, і зараз вони продемонструють свою майстерність саме вам.
Вольный фристайл — это, э, это молодежный вид спорта, очень новый для нашей страны. И, то есть это искусство жонглирования мячом.
Скажем так, уличная субкультура, которая переросла в полноценный вид спорта вот, на протяжении вот десяти лет ее развития.
Кожен бажаючий зміг стати учасником майстер-класу з графіті і намалювати головну арену країни. Найбільше ця розвага сподобалась діткам.
Нас мотивувало гарний настрій. Сьогодні все ж таки День Києва, то ми вирішили зробити його більш яскравішим. І от е, намалювали такі гарні картини.
Особливою родзинкою стали віртуальні тури Олімпійським. На День міста кияни віртуально змогли зануритись в атмосферу спортивної арени, оглянути олімпійські в мініатюрі, чашу стадіону та роздягальню гравців. Але вже десятого липня, по закінченні чемпіонату Європи з футболу, запрошуємо усіх відвідати оновлені екскурсійні тури на ен ес ка. До речі, сувенірну продукцію Олімпійського ви зможете замовити на нашому сайті вже сьогодні. Команда ен ес ка «Олімпійський» вітає із Днем міста!
Happy birthday, Kyiv!
Олімпійський любить Київ!